Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негативні втручання, перешкоди на дорогах на гроші усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає вирішити всі фінансові питання, проблеми, кредити, борги, повернути і що, щоб вам повернули борги. Які є перешкоди, скажіть, допоможіть вищі сили. Ой, які хороші карти вийшли. Йде покращення. Зараз вищі сили, янголи-охоронці дуже сильно намагаються захистити і повернути, і повертають весь негатив, що вам робили. Всі крадніки, стяги були втручання. І вас дуже хорошо зараз очищають, захищають. І це все відбувається нападу на ваші фінанси, на гроші відбувається через заздрість. От дуже сильно обговорюють, прям намагаються зруйнувати вам дохід. Але це неможливо. З вами вищі сили, ваші мрії обов'язково здійснюються, всі наміри, мрії, всі ваші, от що б ви не ставили за мету, присутній захист. Може на короткий період як то зруйнувати намагаються ворог, от, але все одно ви рухаєтесь в своєму напрямку. І тут показано повне відродження вашої справи, відродження фінансів, ваших фінансів. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші. Усім, хто дивиться відео, повертають борги, відновлюється фінансовий стан. Ви закриваєте всі кредити, закриваєте, віддаєте борги.
Якщо є, вирішуються всі фінансові питання, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на гроші всім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше ніщо не заважає вирішити всі фінансові питання, закрити кредити, віддати борги. Буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився хоч який-небудь негатив, що треба почистити, подивитися, щоб зняти негатив із доріг на гроші всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, тут говорять тільки про одне, що у вашій, не знаю, близькому колі, може, в вашому оточенні присутня жінка, агресивна, дуже агресивна жінка. Раніше їй вдавалося закрити вам дороги. Раніше вона прям навмисно, це планомірно закривалися дороги. Ну, тут не тільки на гроші, тут і на здоров'я, і на любов, на відносини, на все. Ще могли стояти такі програми, як непрогляди, щоб не було зрозуміло, чому саме з вами такі відбуваються негативні речі, що саме відбувається, і ніхто не міг вас врятувати, допомогти, відкрити шлях. Зараз ви повністю припинили спілкування, у вас тут все завершилося, з цією людиною ви не контактуєте, і це дуже правильно. І йдіть далі, вам вищі сили допомагають, ви йдете дуже хорошою своєю дорогою, не виконуєте програми чужих людей, свій шлях. І ще, я так розумію, ці карти говорять про те, що просять вищі сили, щоб ви не контактували більше з цією жінкою, людиною, не впускали в свій простір. Заперечую, убираю весь негатив. Зміни на краще в вашому житті. Ви виходите із важкого фінансового становища, повністю вирішуються всі питання, пов'язані з грошима. Для вас зовсім інші дороги, хороші дороги, гарні, на краще, на розвиток, на покращення фінансового стану вашого.
Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Отсікаю всіх ворогів, отсікаю всіх, хто на роботі підсиджує, хто негатив посилає, отсікаю, більше не зможуть в ваше життя втручатися не зможуть. У вас повністю налагоджується фінансовий стан. Великі потоки грошей безперервно надходять до вас, і все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Перекриваю. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Прошу вищі сили допомоги. Зніміть всі негативні програми, знімаються, відсікаються всі крадніки, мороки, стяги, переклади, обміни, подміни. Погашуються повністю всі кредити, закриваються борги від у вас більше немає жодного боргу, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вирішити всі фінансові питання, закрити повністю всі кредити. Більше у цих, хто дивиться відео, близьких людей, більше нема жодних негативних програм. Крадників, стягів, мороків, негативних програм немає. Весь негатив повертається тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Відкриваю дороги на гроші, дороги на гроші відкриті. Всі ваші шляхи, дороги легкі. Двері для вас всі відкриті. Буде так і так. Буде все сказане, здійснене так. Наступне питання стосується відносин. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи повернеться, чи будуть відновлені відносини, чи повернеться людина, якщо ви в розлуці, і якщо може така статись ситуація, що від вас пішла друга половина, кохана людина, чи повернеться вона? Давайте подивимось. Так.
Повернеться, але мені треба почистити. Це не просто був уход. Тут навмисно все зроблено. Причому мали покинути саме дітей. І ні в якому разі не давати жодної підтримки, допомоги, фінансів і грошей. Порча на смерть, кладовицька магія, церковна негативна магія вам руйнують відносини навмисно. Щось пов'язано із дітьми. Заперечую весь негатив, убираю. Тут більше крадник стоїть. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Абсолютна перемога, ваша кохана людина повертається. Тут хороші карти. Тільки треба чистити періодично, дивіться це відео і надалі я ще буду повторювати, щоб відновилися відносини. Тут втрутилися в долю, крадник поставлений саме на відносини. Ще й гроші, щоб... Хто це саме робив? Так, у вас повністю налагоджуються стосунки. Втручалась якась людина, може бути жінка, чоловік, тут показана психічно хвора людина. Причому заздрість була на любов до дітей, на піклування до дітей, щоб хотіли зруйнувати, щоб вашим дітям не діставалось таке хороше ставлення, піклування. От такого плану. Це я заперечую. Ну, тут повернеться. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Всі порчі, програми на розлучення знімаю. На уход убираю програму студи, отвороти, мороки знімаю, розсорки знімаю, крадника відсікаю. Закінчую, буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть сім'ю, родину.
І хто дивиться відео, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть втручатися чужі люди. Всі, хто на вашу сім'ю позариться, самі без нічого зостануться. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, повертаю всі біль, сльози, страждання, смерть, порчі на смерть, порчі на здоров'я, порчі, крадніки. Знімаю, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, хай з ними все це станеться. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть родину, захистіть сім'ю. Усі, хто дивиться відео, більше не можуть втручатися, більше не можуть негативні втручання робити. Стоїть захист міцний і вдень, і вночі. Буде так, і так буде. Повертаю назад дружину, повертаю назад чоловіка, відновлюю повністю сім'ю, родину, повертаю кохану людину, другу половину. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. І ніхто не може впливати на вашу долю без вашого дозволу. Буде так і так буде. Отака сьогодні вийшла кава, така ситуація. Все буде гаразд, все буде добре. У вас хороші виходять карти, ви відновлюєте свої відносини на краще. Дуже хороші міцні відносини, радість у житті. От. А також всі фінансові питання мають вирішитися на вашу користь. У вас дуже хороші мають бути прибутки, відновлення роботи, вирішення абсолютно всіх фінансових питань. Всі дороги для вас відкриті. Буде так. Дякую ще раз за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. <clears throat> Це відновлює енергетику, налагоджує зв'язок, і чистки, і захист працюють хорошо, ефективно, швидко. І також запрошую, якщо є важкі ситуації ваші, не можете вийти із замкнутого кола, на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж дуже ефективно допомагає. А ще я можу порадити 3 рази подивитися. От, таке якесь ваше, якщо є питання, от таке відео подивіться 3 рази. Це теж воно кожен раз знімає, знімає негатив.
От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю бути щасливими, здоровими, коханими, щоб вас кохали, ви кохали, і ви були в здорових відносинах, щоб ніхто не втручався в ваше життя, не руйнував, не міг цього зробити, щоб над вами міцний захист від будь-якого агресії, втручання. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!